Виставки. І сьогодні ми маємо чудову нагоду зустрітися з творчим доробком фотомитця зі Стрия Михайлом Іванівим. Це його друга персональна виставка у нас в Палаці мистецтв. І за той невеликий час, який пройшов від першої виставки, пан Михайло приємно здивував своїми новими роботами. За фахом пан Михайло є лікар-анестезіолог, працює у Стрийському пологовому будинку, але по своєму творчому покликанню він є мистець. Працює у фотографії більше десяти років. І як він сам е, говорить, що завжди кожна фотографія для нього, хоча вже пройшло досить великий час, для нього це завжди щось нове і таке надзвичайно втішне для нього. Фотографія чорно-біла, традиційна, але, як каже пан Михайло, вона більш є довговічна і більш виразна. Як ми бачимо, наша експозиція представлена більш-менш портретами. Це є шістдесят один портрет, є і сюжетні роботи, але знімає пан Михайло і пейзажі. Портрети є, якщо придивитись, і постановочні, і імпровізаційні. А взагалі захопити глядача, мені здається, що це ще більший талант, ніж е, талант творити, тому що для цього треба любити, бачити життя, сприймати з усіма його негараздами, бачити людей малих і великих з усіма їхніми недоліками, і бачити промінчик там, е, світла якогось, здається, що побачити його важко. Ну, як і кожен фотомитець, пан Михайло бачить те, що не дано нам, звичайним людям, і вміє зафіксувати цю мить, тому що фотографія – це мить. Не встиг, значить запізнився. Девіз фотомитця – жити, щоби творити мистецтво, добро, красу. І це не завдання, а щире бажання пана Михайла. Я вітаю вас, пане Михайле, з виставкою ще однією в Дрогобичі. Бажаю вам гострого зору, цікавих типажів, тому що тут їх є шістдесят один, але бажаю вам ще більше, більше творчого неспокою і е, успіхів в вашій творчій праці. А зараз має слово директор музею Дрогобичина Алла Володимирівна.
Шановні пані і панове, ми раді всіх вас вітати сьогоднішнього дня у стінах Палацу мистецтв. І насамперед хочу привітати винуватця нашого свята, пана Михайла, з днем його іменин. Бо сьогодні велике християнське свято. І, власне, цей такий світлий е, християнський праздник ми от вирішили так свідомо, запланували на цей день таку виставку. Знаєте, фотографія – це вже давно не просто є, так би мовити, витвір технічного прогресу. Це самодостатній, повноцінний вид мистецтва. Бо справді, для того, щоб, пані Надія вже говорила, щоб творити у, як, ну, В жанрі фотографії, як можна так сказати, треба дуже любити це життя, треба вміти бачити, вміти його, як кажуть, кожну цю мить помітити і зафіксувати. І я хочу сказати, це дуже демократичний такий вид мистецтва, тому що, в принципі, кожна людина при бажанні, якщо в неї велике серце, якщо вона дуже залюблена, закохана у наше життя, у нашу природу, в людей, вона е, здатна стати таким професійним фотографом, як кажуть, здивувати, е, кажуть, глядачів, створити свої якісь виставки персональні, тому що, власне, для фотографа неодмінна умова, щоб відбутися як митець, треба вміти любити життя. І я тішуся, це не перша фотовиставка в нашому палаці мистецтв. Тут є кілька фотографів, я думаю, що колеги-фотографи скажуть свої слова з точки зору вже професійної такої майстерності і творчості. Але у нас навіть є думка, що, бачите, бо в палаці мистецтв створити десь якесь приміщення, віддати для того, щоб були постійно діючі і виставкові проекти для оцього, власне, виду мистецтва фото, художньої фотографії. Тому що це повноцінний, ще раз повторюся, такий вже самодостатній вид мистецтва і е, дійсно заслужено має, як кажуть, багато прихильників і особливо дуже багато людей, які мають бажання саме у цій царині е, реалізуватися е, як людині творчій. Так що, пане Михайле, ще раз вітаємо. Дякую, що ви не забуваєте за наш музей, і це вже вдруге персональна виставка, і ми тішимося вашому, так мовити, такому творчому зростанню і прогресу, і думаємо, що ви ще здивуєте нас не один раз.
Слово має науковий працівник музею, дослідник мистецтва Іван Дудич.
Доброго дня, пані та панове. Насправді в Палаці мистецтв склалася така дуже цікава традиція, своєрідна вже навіть історія. Ми по наших літописах можемо ствердити, що минулого року ми мали презентацію великого альбому збірника Зенона Філіпова про історію Дрогобицької, Трускавецької і Бориславської фотографії. Мали у нас персональні виставки і особистий фотограф Барака Обама Лолі Кантор і багато фотомитців. І направду ми зачепили дуже м- цікаву тему стосовно того, фотографія. Сьогодні справді фотомистецтво – це вже визнане мистецтво і вже не, в принципі не ведеться як така полеміка, чи це є жанр образотворчого мистецтва чи ні. Але якщо копнути глибше до часів його зародження, власне, фотографія з'являється в період, коли в образотворчому мистецтві було засилля реалізму, панівний академізм, який з кожною натуралістичною точністю відтворював будь-яку найменшу деталь натури. І, направду, професійні художники в перших фотографах побачили дуже серйозних конкурентів. Бо те, що техніка змогла зробити, художнику приходилося не один тиждень, а навіть місяць відтворювати.
Але пізніше звернулися до певного іншого. Фотомитець, він має свою специфічну нішу, а професійний художник, маляр, він має свою нішу. І тому, напевно, не варто між їх сперечати поміж собою. Кожен з них має свою галузь і свою гілку, і нішу своєрідну в історії. І, направду, фотографія відіграла а, в історії людської культури, напевно, найточнішого історіографа, бо це не є слово, яке піддається популяризації, художнім змінам, домислам, так як літописам. А, безперечно, фотограф також може бути суб'єктивним в певних баченнях, але оптика, кадр, вона показує, власне, ті речі, які направду є об'єктивними. І, власне, в мене самого особисто була така певна, ну, ремінісцентна візія стосовно того, справді фотографія мистецтво, не мистецтво, як вона входила в мистецтво. І, власне, була дуже хороша книга, яка на сьогодні вже є класикою, у Мілана Кундери «Нестерпна легкість буття», яка розказує нам про е, розпад Югославії. І, власне, там оповідається про ті драматичні миті поділу, як е, жінка бере в руки фотоапарат і крізь об'єктив відтворює ту історію всього того, що вона бачить на вулиці. І, власне, можна ствердити, що двадцяте століття – це є століття персоніфікації, і фотографія в першу чергу це відображає. Адже зверніть увагу, попри те, що в анотації до виставки пана Михайла зазначено і жанрові сцени, і натюрморти відображені в його фототворчості, безперечно, дана виставка присвячена перш за все портретові. Портретові в призмі ретро і портретові, які загострюють індивідуальні риси. Це є своєрідні постановки, які відображають як вже маленькі, але індивідуальності навіть дітей. І кожна, кожна робота нам показує, що історія двадцятого століття, а тепер і двадцять першого, це не є історія великих подій, це є історія і простих людей, кожної піщинки, кожної мурашки, яка вносить свою лепту і свій вклад. І фотохудожники, вони, власне, є, направду, тими історіографами, які, скажімо так, цементують кожну мить. Дякую.
Дякую.